У нас у студії Катерина Рошук, політологиня, власниця онлайн-медіа «Букви» і агенції з управління репутацією. Катерино, доброго дня, вітаю вас.
Добрий день.
Пані Катерино, давайте з цієї теми розпочнемо. От якраз агенція з управління репутацією, я думаю, це те, що багатьом зараз народним обранцям дуже би знадобилося, особливо тим, які голосували за той законопроект. А тепер бачимо у мережі така хвиля вибачень, виправдань, але репутацію навряд чи це зможе повернути їхню. Що ви про це скажете?
Я думаю, що народні обранці від «Слуги народу» не мали жодної репутації ще з 2019 року, тому що переважна більшість з них – це люди, які нікому не були відомі, які не є взагалі суб'єктними, які прийшли суто під бренд президента, і усе репутаційне навантаження несе, власне, президент України. І от щодо його репутації, я можу сказати, що вона кардинально змінилася. А от за ці 3,5 роки от зараз стався переламний момент, тому що після повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський став обличчям України, молодої держави, яка бореться за виживання, яка має сили та зухвалість навіть протистояти Росії, найбільшій ядерній надпотузі світу, і яку хочеться підтримувати. Молодий президент, який всіх зачарував комунікацію, якого підтримав народ, навіть його опоненти, і політичні опоненти, і люди, які за нього не голосували, всі підтримували президента як інституцію, перш за все. І так це сприймалося. Наші західні партнери прекрасно розуміють, що в нас є проблеми з корупцією, що ми, за даними останнього звіту щодо нашої євроінтеграції, дуже повільно стали просуватися, і ми не виконуємо взяті на себе зобов'язання щодо реформ. Це все правда. Але, знову ж таки, про це не говорили публічно та відкрито наші партнери, тому що, йде війна, Росія і так постійно каже, що в нас корупція, що не варто підтримувати цю корупційну прогнившу країну і так далі, і так далі. Це ж кажуть про російські європейські політики, такі як Віктор Орбан. І тому було не прийнято з боку європейських політиків казати, що в нас є проблеми. І от те, що сталося, це вже, знаєте, стало останньою краплею. І це також викликало реакцію всередині українського суспільства, яке, вийшовши на протести, сказало досить. Ці протести – це не було символом того, що нам потрібно змінювати владу, чи недовіри до президенту, чи жодним чином не було закликів змінювати президента, чи закликом до виборів. Ні. Це було так локально, що так бути не може. В нас є проблеми з корупцією, в нас війна, давайте займатися цим. А замість того ви зараз під надуманим абсолютно приводом боротьбою з російською агресією надаєте повноваження генеральному прокурору Вручну керувати НАБУ та САП. Чому? Чому ви вважаєте, що цей генеральний прокурор не може піддаватися російському впливу? Ну, що це взагалі таке? Тим паче, всі прекрасно розуміють, що це сталося після ряду резонансних справ проти близького оточення президента. От, тому це все співпало. Народний протест, який продемонстрував світу, що Зеленський – це не Україна, що це лише президент, а що є люди, які не погоджуються з його окремими рішеннями. Це також дало привід і можливість європейським партнерам відреагувати і вже стати більш жорсткими, тому що зараз вони вимагають не лише скасувати оці норми нові, да, а також і повернутися на шлях реформ. Тобто нам вже скорочують фінансування, якщо ми не почнемо впроваджувати реформи. А також нарешті довести до ладу конкурс з головою БЕБ, тому що ж не попри...
Ну так, ця історія якось затихла.
А вона не затихла, вона зараз також входить у комплект вимог наших партнерів європейських. І що найгірше, і це взагалі з точки зору репутації, адекватності неприпустимо, те, що зараз в Америці президент Дональд Трамп. Його найближче оточення шукає будь-який привід не допомагати Україні. Його син написав незчисленну кількість твітів про те, що Україна корумпована країна, що всі гроші, які американські платники податків нам направляють, просто розкрадаються. І от ми зараз так діємо і даємо, по суті, як то кажуть, карти в руки цим політикам, які не хочуть нас підтримувати. Це абсолютно неадекватна поведінка, і я сподіваюся, що президент усвідомлює цю ситуацію, і от зараз він має все повернути, як воно було. Але на його репутацію це вже не дуже врятує, тому що, по суті, зараз вже є зелене світло на критику. Як наших партнерів, які більше, я думаю, що не будуть мовчати, не будуть нам пробачати, що ми десь не допрацьовуємо просто через війну, тому що, знаєте, боротьба з корупцією – це якраз те, що наближає нашу перемогу, а не навпаки.
Те, що ви сказали, що ми даємо карти якраз в руки нашим партнерам, тут погоджуюся, і Віктор Орбан, якого ви вже згадали, зробив чергову заяву таку в своєму дусі. Говорить він, Україну не можна приймати до Європейського Союзу, оскільки це призведе до війни, навіть якщо весь Брюссель перевернеться з ніг на голову. Межі дипломатичного і силового впливу Угорщини очевидні, тому основну увагу слід приділити регіональному миру. Ну, тут він не згадав про корупцію, але я з вами погоджуюся, що дійсно, що ми даємо такий пас тим, хто і так був проти того, аби ми рухалися в сторону ЄС. Ну, а будуть казати, ну, подивіться, наша нам от така ще країна, такий член, де отак от в лапках борються з корупцією. Ну, абсолютно неприємна історія. Ви сказали, що американці дійсно Про сина Дональда Трампа згадала, який говорить про корупцію в Україні. Була ще історія з Марджорі Тейлор Грін, яка теж є абсолютною неприхильницею України. Я не знаю, яке слово підібрати, антонім цього. Вона ж опублікувала фото з протестів і написала, що оце українці протестують проти влади, тому що влада не хоче підписувати угоду з Росією. Ну, звісно, це абсолютно брехня, але для чого вона це робить? От що вона намагається, на вашу думку, цим домогтися?
В Америці є ультраправе крило. Воно називається MAGA, Make America Great Again, і вони не підтримують Україну. Ну, так склалося. Вони хочуть, щоб Америка займалася своїми справами, а не витрачала гроші на чиїсь проблеми, країн, які знаходяться дуже далеко за Великим океаном, як каже Дональд Трамп. А ця пані, яку ви згадали, вона взагалі дуже підтримує Росію. І всі ці заяви, вони направлені на дестабілізацію української влади. І от чому багато хто взагалі проти протестів, а проти того, щоб люди виражали свою позицію, тому що є небезпека, що такі, як вона, або інші заангажовані люди скористаються тим, щоб внести дестабілізацію у наші політичні процеси. От дивіться, українці хочуть скинути Зеленського. Ми не будемо говорити Зеленський, ми не будемо допомагати, тому що це нестабільна країна, навіщо нам воно все потрібно. Те, що вони відкрито брешуть, те, що вони на чорне називають біле, нічого нового в цьому нема. Але ми не маємо їм давати жодні інструменти для цього. Тому що якби не було оцього дивного взагалі закону, підписаного буквально миттєво, не було б і її дописів, і не було б протестів. Тому що цій владі пробачало дуже багато. І американські партнери часів Байдена, і європейські партнери, і українське суспільство, яке має безліч запитань взагалі, чому ця війна почалася, і саме так почалася, чому ми не готувалися до неї взагалі. Але ці питання досі ніхто не ставить, тому що не час. І в цьому є згода. Але коли стаються такі речі, як просто, знаєте, підпорядкувати собі все, що можна, щоб казати всім силовим структурам, що кому робити, це вже, ну, не дуже адекватно.
А як ви думаєте, чи є небезпека протягом цього часу, на четвер вже призначено засідання, коли мають проголосувати президентський законопроект і все повернути назад? А фактично є ще тиждень, коли той закон проголосований, 12414, набув чинності, він діє, тобто зараз у генпрокурора розв'язані руки, він може якісь справи у НАБУ, вочевидь, забрати відповідно до цього закону. Чи скористається влада цим часом, чи ризикне піти на це?
Я думаю, що, звісно, що можна цим скористатися, але зараз робота антикорупційних органів, вона знаходиться під дуже пильною увагою всіх. І якщо будуть спроби впливу на ці органи, які про це будуть точно говорити, як вони говорили, що зараз чиниться тиск, то на це буде абсолютно адекватна реакція наших, перш за все, західних партнерів.
Тому що, на мою думку, от знаєте, дехто з моїх колег вважає, що Володимир Зеленський почув суспільство і дослухався, і тому здав назад, як то кажуть. Я не дуже з цим погоджуюся. Так, він дослухався до суспільства, він не Віктор Янукович, якому було все одно. Але якби не тиск наших західних партнерів, я думаю, що він би не почув суспільство. Ну, як то кажуть, помітингують і забудуть. А що робити? Правильно, ти не сильно помітингуєш, коли в тебе повітряна тривога, не кожного дня.
Ну, це правда так.
Ну, так це працює. А от наші західні партнери, вони дуже обурені. І я думаю, що будь-який тиск на антикорупційні органи буде тепер під пильною увагою. І сподіваюся, що не буде якихось, знаєте, знову деструктивних дій.
А як ця вся історія, ситуація вплине на відносини президента з його політичною силою? Вони і так були вже такі дуже натягнуті останнім часом, складно давали депутати голоси, хоча дійсно давали, і коли навіть у цей день вівторок голосування показало, що ну так, лояльна є серед більшості, не всіх, але більшості слуг народу до президента. Сказали, треба, треба, голосуємо. Але тепер, виходить, їх підставили, ну вкотре, по-перше, їх збирали на це засідання абсолютно під іншим приводом, казали, що треба іншу історію голосувати, звернення там до Конгресу США, а виявилося, що ось таке вони голосують. І тепер президент все відкатує назад, і депутатам треба оце от вибачатися, писати у ці фейсбуки, що вибачте, я помилився і так далі, і так далі. Оця довіра, наскільки вона підірвана між президентською політичною силою і самим президентом? І наскільки це є критично небезпечною ситуацією? Чи це вже є якоюсь політичною кризою в нашій країні?
Ну, політичної кризи нема, поки вони голосують, але в нас і нема коаліції. Згідно закону, рішення мають прийматися коаліційно. І відсутність коаліції – це є причиною, через яку Володимир Зеленський 2019 року розпустив Верховну Раду восьмого скликання та провів дострокові вибори. Так от зараз все, що голосується, воно голосується завдяки голосам проросійської ОПЗЖ, яка голосує разом зі «Слугами народу».
Ну, а цього разу ще й «Батьківщина» долучилася.
Дійсно, ну, цього разу і «Батьківщина» за голосування за прем'єр-міністерку вистачило і без «Батьківщині» голосів разом ОПЗЖ та «Слуг». Тобто, тому монобільшості нема, коаліції нема. І, умовно, якби не воєнний стан, то, в принципі, ця Верховна Рада, вона не є дієздатною, якщо брати аналогію попередньої Верховної Ради. Тому Володимир Зеленський, я думаю, що для нього тепер точно дорожче буде коштувати знайти голоси під цей новий законопроект. Щодо тих людей, які від нього залежать з різних причин, чи то з лояльності, чи те, що вони віддані його політичній силі, будуть голосувати те, що їм скажуть. Вони не є суб'єктними. Дуже насправді добре, що є люди серед «Слуг народу», які відкрито говорили, що ми не голосували і ми це не підтримуємо ще до того, як цей законопроект став вже не мав необхідності. І це чудово, що навіть цій політичній силі є адекватні люди.
Це правда. Ви вже згадували, що і фінансування нам урізають, ну і офіційна причина, формальна, те, що ми виконали 13-16 вимог, і тепер ми отримаємо на 4,5-3 мільярди, але дійсно багато експертів говорять, що, ну, направду, якби не було цієї історії з НАБУ і САП, могли б закрити очі на невиконання тих вимог, і ми б отримали повний транш у розмірі 4,5 мільярдів. Мені здається, чесно, що це непогано, що у наших європейських партнерів є оцей інструмент, ну, такого шантажу, але, ну, корисного для нас шантажу, в принципі. Погоджуєтеся з цим?
Так, я погоджуюся. На жаль, я погоджуюся. І це ситуація, коли влада вона ізольована, виборів не буде. І є такі надширокі повноваження, яких не мала жодна попередня влада до них часів незалежної України. І воно трошки можна десь перейти цю межу, коли ти думаєш, що все може бути так і може десь не допрацювати. Послухайте, ці вимоги, які недовиконані, вони ж не лише боротьби з корупцією стосуються, там є просто якісь процедурні моменти. Є адаптація нашого законодавства та законодавства Євросоюзу. Це просто недопрацьовано і нема жодної проблеми, щоб це допрацювати. Тому що Верховна Рада є, всі, всі працюють. І, ну, на жаль, що погано, що навіть громадянське суспільство обмежено в тому, щоб підштовхувати владу до того, щоб виконувати роботу. Тому це доводиться робити нашим європейським партнерам, і вони тепер бачать, що можна це і робити.
За що ми їм вдячні. Пані Катерина, ну і до вас я хочу це запитання адресувати щодо Дональда Трампа. Поки несеться цей скандал з списками Епштейна, тут Трамп накидає на своїх опонентів вже колишніх, тому що Камала Гарріс зараз взагалі її не видно, не чутно. Навіщо він це робить? Навіщо він згадує про якусь там Бійонсі, Опру Вінфрі? Ну, не про якусь, а оці історії, що нібито їм платили за підтримку демократів.
Ну, по-перше, він злиться. Він злиться. Це видно, що його дуже бісить цей скандал з Епштейном. І це насправді за оці півроку перший такий скандал, який дійсно б'є по його базовому електорату МАГА. Тобто до того, що він просто разом з Ілоном Маском руйнував державні інституції, всупереч всім існуючим законам депортували людей під приводом боротьби з міграцією. Його база це сприймала нормально, тому що вони саме за це й голосували. Я хочу нагадати, що конспірологія є однією з фундаментальних стратегій перемоги Дональда Трампа ще з першого його президентства. Першим був Піцагейт. Це 2016 року була така теорія заговору, що ніби в одній конкретній піцерії, реально яка існує, а педофили-демократи Знущаються над дітьми. Там навіть була ситуація, коли проста людина увірвався зі зброєю в цю піцерію і дізнався, що там нема підвалу. Хоча вся теорія була побудована на тому, що це відбувається у підвалі цієї піцерії. Далі був рух QAnon. Пам'ятаєте, це такий рух про те, що кліка педофілів-демократів захопили світовий уряд, і це не лише політики, а також впливові люди, бізнесмени та ЗМІ, і вони все контролюють. І от Дональд Трамп є тією людиною, яка, якщо прийде до влади, вона це зруйнує.
Ну так, що там ледь вечірки, ледь не з жертвоприношеннями відбуваються.
Саме так. І це, знаєте, це може виглядати дивно, да, там, не сповна розуму, але багато людей в це вірять. І історія з Епштейном – це продовження цього руху, тому що він педофіл, тому що вважалося, що є списки його багатих впливових клієнтів, ну, що дійсно може бути, бо він людиною був, яка належала до таких кіл, і товаришував певний час навіть з Дональдом Трампом, поки вони...
Загадково помер він, перебуваючи у в'язниці.
Да. Так от, і Дональд Трамп мав бути тією людиною, яка нарешті внесе всю правду щодо тих списків. У мага-інфлюенсерів були цілі шоу, де і цілі відеоігри, де вони думали, а хто є в тому списку? А от то є чи не є? Це насправді ціла культура була. І, до речі, Епштейн помер у 19-му році, коли Трамп ще був президентом. І тоді ця тема нікого не хвилювала. А от поки він програвав вибори, потім знову таки ставав президентом, він дуже спекулював, що педофіли-демократи не хочуть розкривати ці списки. Голова ФБР, який зараз очолює ФБР, він же був медійною персоною, який ходив по шоу і теж гадав на цих списках, взагалі не ставлячи під сумнів їх існування. А зараз він вимушений казати, що списків не існує. Так йому ніхто не вірить. Ці ж люди, ті, хто дійсно в це вірить, вони ж не цинічні. Вони в це вірять. І коли їм кажуть, що ну ні, вибачте, як нас кажуть, отмена, ну ні, не існує жодних списків. Вони кажуть, як це не існує? То тепер ви прийшли до влади, і тепер ви очолюєте цю кліку педофілів, Трамп. В чому проблема? І це вносить дуже великий резонанс в усе це. Трамп їм пише, зупиніться, досить. А вони кажуть, ні, давай, відкривай файли.
Ну так, він же підігрівав їхні настрої.
Він підігрівав, і всі люди, які зараз на нього працюють, теж підігрівали. Тому вони стали заручниками власних теорій, завдяки яким вони стали владою. Це як да, боротьба з попередниками. Ну, тобто. І от зараз, насправді, що відбувається? По-перше, на 3 роки раніше запланованого строку розсекречуються файли вбивства Мартіна Лютера Кінга.
Це також є здивуванням, тому що це мало статися у 27-му році.
А це для чого робиться раніше?
Ну от знову ж таки, для чого це робиться раніше? Ну, щоб, мабуть, люди це обговорювали.
Переключити увагу.
Так, ну, є такі версії, тому що цього не мало статися. Трамп згадує санкції Обами проти Росії у 16-му році через те, що Росія втрутилася у вибори, де він переміг. При тому, що ніхто не ставив під сумнів його перемогу. Просто був факт, зафіксоване втручання у систему виборів. І проти Росії введені санкції. Трамп знову про це згадав. І знову, чому оця атака на Обаму? Через це. Далі атака на демократів. Він кожної своєї прес-конференції згадує про Байдена, який був найгіршим президентом. Він згадує про Камалу Харріс. Ну, я думаю, що це може бути такою стратегією, щоб почали говорити про щось інше. Але про Епштейна його знову питають. От зараз є два питання про війну в Україні. Тобто, що б не сталося, його питають, що, коли, де Путін, коли закінчиться війна? Ви обіцяли за 24 години, а от зараз, да, його представник каже, що потрібно ще 4 роки. Ну, тобто, і от тепер по Епштейну. І ще, знаєте, що стало таким фактором поганим для нього? Спікер Палати представників Майк Джонсон закрив роботу палати до вересня і не поставив на голосування законопроект, який би зобов'язав розсекретити файли Епштейна. Якщо нема чого приховувати, то чому ми це приховуємо? Тому це таке все, такі от події, вони турбулентні, і от американські медіа жартують, що Трамп навіть поїхав зараз у Європу, щоб якось уникнути цього скандалу.
Цікаво. Ну так, в Шотландію на 5 днів він з візитом поїхав.
Да.
Продовжимо, пані Катерино.